Інформацію про реєстраційні документи, про статут. То тут є головне для нас, що ви заходите, вибираєте одне підприємство, наприклад, покажіть, будь ласка, будь-яке, ну, адміністрація, департамент охорони здоров'я, наприклад, перше. Дивіться, нажимаєте шеста лікарня. Дивіться, в одному місці ви вибрали підприємство, в одному місці ви бачите фактично повний паспорт підприємства. Все, що може бути знайдено відносно, ви можете проаналізувати діяльність цього підприємства, більш нікуди не заходячи. Ми все зробили для того, щоб все було в одному місці. Дивіться, профіль підприємства, склад комітету конкурсних торгів, далі, вся фінансова звітність, ви можете аналізувати її, всі статутні документи, всі звіт з праці, конкурсні закупівлі, допорогові закупівлі, що ми імпортуємо із порталу. Таким чином, якщо ви скомпонуєте оці дані із нашим відкритим бюджетом, який доступен, ви його бачите, то фактично я взагалі не можу ще навіть собі уявити, що ми можемо ще додати. Ми практично показали все. Вся фінансова звітність, ми навіть показали матеріали перевірок, виберіть матеріали перевірок. От бачите, це підприємство перевіряло три контролюючих органи. Не тільки наші, а інші, да? Хто це, наприклад, зовнішні? От, три зовнішні контролюючих органи. Мало того, що ми перевіряємо і все бачите, а ви навіть бачите, хто переходив, перевіряв їх інші, які недоліки вони знайшли. Тому ми показуємо всі свої недоліки, всю свою фінансову звітність, всі свої порушення. Ну, повна картина. І я навіть зараз думаю, що ще можна додати, не можу придумати. І головне, що ви не знайдете ніде ось цього, ні на будь-якому порталі міністерства, ні на будь-якому порталі іншої адміністрації, що ви вводите підприємство одне і бачите по ньому всю інформацію. Крім того, ви бачите копії, скан копії документів, де є підписи і фактично вся доказова база. І якщо ми кажемо про корупцію, якщо я вже один раз, як директор підприємства, туди загрузив цю інформацію, я не можу її вже змінити. І тому в департаменті зберігається еталон документації. Ви не можете вже її заднім числом підігнати під щось, щось поміняти, тому що воно вже загружено. І щоб тут десь щось змінити відносно попередніх документів, ви маєте звернутися офіційно до департаменту, пояснити причину, чому ви міняєте, і тільки після цього, після перевірки цього ризику, ви можете замінити якісь документи. Ми розуміємо, що це не підробка якась документу заднім числом, а що це зміна пов'язана з коригуванням якогось параметру офіційним. Тому я рахую, що фактично ми сьогодні можемо мати замість там 5, 6, 10 аналітиків, які працюють в департаменті, ми можемо мати 100 тисяч киян, які можуть бути аналітиками, і ми все їм дали. Там є розділ, дійсно, який ви бачили, для зареєстрованих користувачів. Але щоб ви розуміли, я скажу так прямо, різниця в інформації десь приблизно ще 5-7% інформації додається, яку можуть користуватись тільки аналітики департаменту. Чому? Тому що По тендерній процедурі ви бачите, там представлено, наприклад, от конкурсна закупівля будь-яку.